Зараз я знаходжуся в горах Піренеї, на горі Монсеррат. І тут відкриваються ось такі види. Яскраво світить сонце, і ми піднімались по серпантину, дуже страшно було. Гори Піренеї, гора Монсеррат. Іван Павло II був тут на горі Монсеррат. Така цікава фігурка. Кажуть, що коли ти проходиш, здається, що ось що саме головне, треба було би показати, розказати, що всі, хто будуть в Іспанії, обов'язково заплануйте собі екскурсію на гору Монсеррат. Там знаходиться така чудотворна фігурка Діви Марії. Чорна Мадонна, по-моєму, називають її іспанці. Це святе місце для кожного іспанця. Ми знаходились в регіоні Каталонія, для кожного каталонця святе місце. І вони відвідують, вшановують Діву Марію. Там знаходиться чоловічий монастир, монахи цього монастиря опікуються, доглядають, моляться до Діви Марії. Кажуть, хто не може мати дітей, приходять з цією проблемою, до неї звертаються і обов'язково після цього народжують дитину, що вона дійсно допомагає. А я купувала ось ці, це нам гід подарувала. Тут медальйончик разом з іконкою. А я купувала ось такі образочки, і ці образочки я прикладала ось до цього шара, який тримає Діва Марія. Так що Ці образочки прикладались до цієї фігурки Діви Марії. Я жалкую, знову в мене не знімав нічого телефон. Жалкую, що не почистила телефон, щоб змогти зняти, як я прикладаю ці іконки до цього, ну, це як світ, планета Земля, я так розумію, вона тримає в руках. Ось до неї, до Ісуса не можна прикладати, а ось до ось її руки, яка тримає світ, можна торкатися і рукою, і іконками. Я торкалась усіма цими іконками, а тоді думаю, треба ж було рукою торкнутися, а не іконками. В общем, якщо я ще раз буду в Іспанії, то я б хотіла ще би підійти до цієї Діви Марії з Ісусом. Дуже там неймовірні відчуття побувати в такому святому місті. І вам раджу обов'язково кожному там побувати. Це дійсно святе місце і неймовірна атмосфера і відчуття від перебування там.